Приїхав в Вінницю, тренер Джокер. Буду виступати з командою Юля Валєра. Досить непогана команда. Ви мали можливість бачити її в попередніх влогах, якщо ви дивитесь. Сьогодні буде п'ятнадцять тренерів, шість тренерів, які будуть тренери, і також шість там, чи сім, чи дев'ять, десять людей, які будуть грати в конкурсі з другом тренера. Ведучі таких два чудових парубки з команди, команди Олег ТБ. І, коротше, всіх решта ще вам покажу. Був тренером е, на заміні замість Володі Черняка в Рівному. Е, сьогодні приїхав, е, буду тренером Джокером в Вінниці. Е, так сталося, що да, знімав цей влог вам як учасник, е, тепер знімаю влог як тренер.
Це влог Степана, всіх вітаємо.
Метр сімдесят на метр двадцять.
А, та ж поможе. Шикарний гуморист, прикольний влогіст, вложініст.
Е, ми взяли.
Давайте розпочинаємо.
Ви дивитесь влог і нічого не попиваєте? А можете двадцять п'ять coffeeroasters. По промокоду пан Степан знижка двадцять відсотків. Залітай в опис, там є сайт і замовляй смачну каву.
Валера, в нього біта, він праворадикал. Ти що, не бачиш? Відійди.
Хоч рази два цілувалися, та друзями все ж зосталися.
Приїхали, ведучі є, концерт буде, бля. Ну як, один є, та я думаю, що другий теж був. Не? Ну, пацани з Івано-Франківська, бляхи, мої земляки, бо я сам з Рогатина. Вантажівка, жівка, жівка проїжджала. Ой-йо, зато цілі три Олега є нині.
Добрий день.
Здуріти можна. Прошу, прошу, хлопці, радий вас бачити.
Дай Боже.
Як доїхали, товариство?
Файно, перший раз прямий поїзд з Франківська був.
Серйозно?
Дякуємо Укрзалізниці, так.
Фантастично. Да, фантастично. О дев'ятій вечора собі лягнули спати так файно.
В шостій рано тут.
Тут во файно
А здавалось би, машина у чотири години.
Офігеть. Але чуєте, але я так поняв, то того, сіш, того Сіщука не було ніколи, та й поїзда не було, блядь.
Видиш?
Ну, сішок я і боюсь.
Сіщук є поїзд, я може, то щось має.
Я договорився.
Так воно і є.
Та, бляхи. Я...
Договорився, кажу Камишину старий, ну, типа, давай, ну, щоб якийсь, ну, поїзд був.
Ми приїхали, поспали, поїли, тепер так файно.
Бо...
Ще, ще.
Фантастично.
Крута, чудова людина буде сьогодні теж е, в журі.
Це ти про гавайця?
Тренер.
Це ти про гавайця?
А, та, та, та.
Всім привіт! Це влог Веселий Степан. Я його дивлюсь постійно.
Та, та.
Підписуйтесь на влог Веселий Степан.
Та я нікуди не закинув до виступу, ще.
Добрий день. Добрий день. А ви знайшлися вже?
Так. А ви знаєте, що там в виступі я маю говорити, що ви е, цей геї і рагулі?
Дуже дякую, приємно.
Уяви собі, що ти з кимось стоїш і розмовляєш. Окей? Давай попробуємо ще раз спочатку. І ти так і роби. Якщо щось хтось говорить, це зв'язано чи з тобою, чи з кимось іншим.
Хотів тебе запитати, коли останній раз виступав на Лізі сміху, але ж ви були в е, волонтерському сезоні.
Да, ось буквально
Перед тим, коли виступав?
перед тим, а, в сезоні шостому десь. Це чотири роки тому десь.
Офігеть, тоді все, удачки сьогодні.
Все, дякую, дякую.
Молодий колектив, знаєш, я на фоні них теж виглядаю молодо.
Да, це прикольно. От коли останній раз виступав? Коли останній раз от прям перед глядачами з мікрофоном? От на Лізі сміху.
Це був, да, це була Ліга сміху, це був це перший волонтерський сезон Ліги сміху, який тільки знімався. Ми тоді були я, Настя, Степаненко і Зіл.
Ага.
У нас була, по-моєму, як це вона називалась? «Отдихаємо в провінції» чи що?
Щось таке, да-да, да, да.
Ну, було класно.
Ще тоді, та?
Подивіться обов'язково. Ми тоді...
Блін, це рівно рік, рівно рік тому десь то. Все, тобі сьогодні удачки.
Тобі теж, Степан.
Все, дякую, дякую.
Удачки.
Ти висока й струнка,
В тебе зуба нема, очі зелені, як жаби, а вуста вже не ті. Грай нахуй, тютюнові гірки, скажи, хто цілував їх без мене.
Бачиш, який момент вибрав. Я чекав, поки ти почнеш їсти, щоб казати тобі смачного і поставити тебе в незручне становище.
А я дивлюсь, що ти так дивишся і ждеш.
Та, та, та. Ну все, тебе, не буду тебе це і їж смачного.
Та дуже непривично, бо сьогодні будуть сидіти в журі ті люди, і на сцені будуть ті люди, які вели е, Тернопільську лігу сміху, коли ми там виступали, а зараз ми перед ними ведемо, знаєш, таке трошки непривичне. А так взагалі, то чувак, то ми з Боровичем ми вели е, літній кубок Вінницької ліги сміху, потім фестиваль, два півфінали і зараз фінал, так що ми вже тут як вдома, вже привикли, вже є якийсь напрацьований сценарій, і що по кайфах, тим більше це фінал, думаю, все буде файно. Головне якісь приколи, головне задати правильну атмосферу, бо ми, як ніхто інший, розуміє, що якщо ведучі не зроблять атмосферу, вони тим самим піднесуть команди. Того ми робимо все, щоб команда була файна.
Зустрів круту команду. Команда, мені здається, що я думаю, що ви її побачите.
Команда збірна механіків, місто Полтава.
Все.
Ну так.
Пацики, що, фінал? Переживаєте трохи?
Е, трохи да, ми зараз
Переживаємо, що магазин далеко просто.
Тяжко, по театралці все супер. Полотно треба порепетирувати, пісню треба вивчити.
Если тренер дивиться це відео, прийди, пожалуйста. Ми тебе ждемо.
Все, удачки вам.
Спасибо. Тобі удачки, брат, ти ж тренер Джокер.
Да, ти ж тренер.
І вам, і вам, шановні глядачі, удачки. Підписуйтесь на канал Степана Веселого, такий, такий чоловік.
І колокольчик отам знизу.
Да.
То ти проходив чи ти повз?
Е, редактор. Як, як, е, от, ну, це вже редактор.
Прикола. Хочете прикола?
Да, тут прикол.
Я якби Не, просто не пройшовся і не побачив, десь якийсь пакет просто стоїть, блядь. І...
Так, принесли їсти, значить коротенько. Все дуже класно.
Ви їдете на третій сезон «Волонтерський десант»?
Конечно.
Бо, бляха, мені здається, Е, може таке просто так походити.
А Степана, ти їдеш? Все, ми формуємо, формуємо нову команду.
Да, ну як бачите, ми сьогодні сидимо у нас вдома. Ми якби вдома в Вінниці виступаємо. Такі легенькі, пороми наші, блін.
Ой, бля. Які очікування від сьогоднішньої гри і взагалі ви будете, ви, ви будете ще грати, ви поїдете на третій сезон, да?
Ну да, да.
Бо пора мені...
Очікування від гри, ну це фінал, всі очікують перемог.
А ми ні.
А ми, а ми не виключення.
Я понял. Ну, коротше, добре, все, вам тоді удачки. Владислав, вітаю, ти попав у влог регіональної фінальної ліги сміху. Влад буде сьогодні виступати в команді з другом тренером. Бо я хотів сказати, як, як тобі б після телевізійної ліги сидіти в регіональній лізі?
Та я ж не сижу, я я не сижу.
Ну да, тому що
Я просто вийду на сцену і уйду. А тут, звісно, масштаби помощнее, да. Нарезки, телеку такого нема.
Ну я це виріжу, бо цей, всі дивляться влог, всі дивляться.
Ну що?
У вечора в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
О, редактор чим займається?
Я вже, я вже свою роботу зробив, я вже можу відпочити.
Сміху стає команда Рівер Сіті! Дайте музику! Такий видався сезон! Дякуємо вам всім! Дякуємо, що приходите вірити! Підтримуйте армію! Донатьте, любіть Україну!
І все
буде зустрічей в новому сезоні!
Стою на Ж Д в Вінниці, чекаю на свій потяг. тринадцять сорок шість відправлення, сім п'ятдесят три ем, <laughs> мав виїхати я. <laughs> Та проспав, проспав поїзд. Вперше в житті. Ну там нічого би такого поганого, там плацкарт, там не, до, не дуже дорого, тим більше з Вінниці до Львова. Взагалі дешево. Буду їхати зараз Інтерсіті, ну, що є, то є. Ем, виступили, виграли, команда виграла, буде третій волонтерський десант. Що хотів сказати, якщо мріяти, то мрії всі наші здійснюються, а тим більше, коли падає сніг.